Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вас вітає Наталчин Садочок, Душі Куточок. Сьогодні я вас запрошую у подорож разом з нами у Карпати. Цього року в нас з чоловіком сорок років подружнього життя. І чоловік вмовив мене поїхати у Карпати. Ну, мене і довго не потрібно було вмовляти. Все ж таки сорок років, така дата. Ми живемо разом вже більше, ніж жили до цього порізні. І Карпати, я дуже люблю Карпати. Це місце моєї сили. Тут я надихаюсь, тут я дихаю чистим повітрям, набираюсь сили. Це справжній релакс для мене. Не море, а от Карпати, ліс, повітря, гуцульська музика, гуцульські страви. Це все я дуже-дуже люблю. І от ми вирішили з чоловіком не робити ніякі подарунки собі в цей день, а поїхати у Карпати. Ми вже давно нікуди не виїжджали. Останнього разу ми їздили у Східницю і приїхали, лягли відпочивати, спати, а прокинулись і бомбили всю Україну. То ми на п'ятий день повернулись додому. Перервали відпочинок. А так ми з чоловіком завжди виїжджали до повномасштабки відпочивати. Ну, запрошую разом з нами у Карпати, покажу вам, як ми добиралися. Якщо вам цікаво буде, то пишіть у коментарях, я вам зніму готель, в якому ми зупинилися, і, може, якщо будемо їздити кудись там щось дивитися, десь гуляти, якісь, може, атракціони, там щось цікавеньке, то якщо вам це потрібно, пишіть, я буду знімати для вас і показувати. Знімати я все одно буду, а чи монтувати, чи ні, це ви самі напишіть мені, я буду чекати. Ну, поїхали.
Попереду Кишинев. Трошки зачепимо його. Наближаємось до митниці молдовсько-української. А сонечко вже сідає. Цікаво. Сонечко сядеть у Молдові чи в Україні вже? Так ми транзитом проїхали через всю Молдову. Який гарний захід. Таке небо. А ось і митниця. Скоро ми будемо знову в Україні. А це вже Україна. Яке небо.
Ну, ми приїхали нарешті в Бояни. А це наш отель, де ми зупиняємось постійно на ночівлю. Це Буковинська зірка називається. Дивіться, яка краса тут, які квіточки. Тут завжди так гарно. Вони прикрашають вхідну зону. Дивіться, яка краса. Пітунія, геранька. Там і всередині дуже гарно, але я вже завтра вам покажу. Зараз вже двадцять друга година, це ми виїхали з дому о дванадцятій і от тільки приїхали. О, Кеша! Кеша, ти живий? Кеша, привіт! Кеша! Кеша! Кеша, привіт! О, ти красунчик, Кеша. Кешенька. Кеша. Привіт. Не можу сфокусувати. О. Привіт, привіт, Кеша. Кеша, ти хороший? Кеша, ти хороший? Ти красунчик. Кеша, ти красунчик. Ми скучили за тобою, Кешенька. Передай вітання Катрусі. Не фокусується. Ось так. Кеша? Кеша. Гарнюсій, гарнюсій ти. <laughs> Все ж таки трохи покажу. Отак. Навколо тут дуже гарно. Там в них ресторан, де смачно готують. Величезна така пальма в них. І отут є ставочок такий. Нічого не видно, може завтра вранці покажу вам. Покажу вам трошки номер, може кому цікаво. В цьому номері ми вперше зупинились. Це люкс номер, тому що простих номерів стандартних не було. Було декілька, але вони вбиті просто. Вже давно тут ремонт не робили і тому все вже таке пошарпане і вбите. Сантехніка, все. Ну, це так, дуже такий просторий, великий номер.
Ну, такий буковинська зірка. Ось так. Покажу вам ванну кімнату. Ну, тут чистенько так, свіженько. Миючі, є фен, є миючі, милко і шампунька. Все, ми відпочивати. Зараз чоловік принесе щось таке, йогурт якийсь легкий, бо їсти вже не хочеться, дуже зморились. До завтра. Всім раночку. Ми прокинулись, будемо шукати, де поснідати. Та ні, вона ж казала, що ні. Кеша, раночку.
Мы уехали.
Кішуля. Кеша, який ти гарний, боже. Ти снідаєш чи водичку п'єш? Кеша, ти так близенько. Снідаєш, чим тебе там кормлять? Красунчик ти такий. Кішуля, пока-пока. До зустрічі. Ось так вдень покажу вам. Так, ось тут ми будемо снідати. Піцерія. Ой, як тут гарно. Яка краса в них. Швиденько пробіжусь. Дивіться, скільки пітуньки. Чи це сурфінія, мабуть. Боже, як гарно тут. Які вони молодці. Що, зачинено? Ну, все, мабуть, поїдемо далі десь по дорозі, знайдемо, де поїсти.
Отут ми з чоловіком поснідали, це їдальня. І кругом було все закрито, а тут дуже добре, смачно нагодували. Всього лише за сто вісімдесят гривень ми тут дуже смачно поїли. Дякую вам. До побачення. Тут знаходиться їдальня. Це місто Снятин. Отут напроти церква і пам'ятник Тарасу Шевченка. Так, коли жінка блогер, то чоловік постійно натирає вікна, бо знімати через брудне <laughs> неможливо. Дивіться, яка краса. Все, поїхали далі. Ось воно, нарешті, гори. Боже, яка краса.
Там, де смикаються смереки. Боже, яка краса. Такий густий ліс.
Що вони роблять? Мабуть, гриби собирають.
Мабуть, тут е, цей дінопарк. А, тут якась е, е, оця мотузкова, може, бо бачила там початок е, шляху, кінець шляху. Боже, які смереки.
Діноляндія.
Угу.
Хатина до гори, смотри.
Ух ти. Цікава яка. Ковчег Ноя. Оце, до речі, новеньке, я бачила відео у когось. Ось ми і приїхали. Це наш готель Підгір'я.
Нет, если это ихнее, я думаю, что это их.